кроме паску. Дивлюсь на клиентку, может стать атакой. Uh -huh. атаком. Uh -huh. я показала, болит, я просто еще казалось, что батя я тримаю ручку просто, uh -huh. а вы Где? она сама иде. Она сама себе проходит. Я просто назад трошки нахиляюсь. Может с клиентом поспекуем. Давай, вот, Не болит, нет? Ні, дід хоплю тут. Осі у нас проходжують по борозкам, які тут вже трошки масажик роблю, кажу, зараз промасажуємо. Промазала. Роблю натяжечку. Натяжку ви робите зазвичай всією рукою. Лежа, коли жарко, гарячий клієнт, коли ви робите всією рукою, ви нагріваєте цю ножку. І потім, коли ви руку забираєте, тут кіпіток. І ви сюди потім залазите, і тут же залипаєте. Натяжку можна робити ще пальцями Однім, одним навіть. Підходжу до, до того, що мені треба робити зрив. Бачите, одним пальчиком і тут припідняла. Це не натяжка. Це не натяжка. Відчуваю, що вона вже стає більш екстремальною, якою пришвидшувати. Ну, кожен раз згадуйте, вальс. Зупинились? Бачите? Я не буду в один раз це все знімати, бо зараз кудись шматок полетить. Я роблю так, оп, ще раз підійшла, взяла. І тепер ще раз так, оп. Все. Щоб ніякого хвоста нікуди не відлетіло, нічого не було. Літає!